Push, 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 push.
Калістеніка, тобто тренування з власною вагою, набирає популярності в США. У цій залі штанги тренажерів немає. Тут навчаються стояти на руках, підтягуватися та виконувати основні рухи. Такий формат привернув увагу під час пандемії. На нього не потрібно багато часу та грошей. Можна займатися вдома, у парку чи на великих залах. Дослідження показують, що калістеніка поліпшує силу та витривалість.
Good job.
Але метод має обмеження. Якщо мета – помітно наростити м'язи і збільшити силу, то гантелі й штанги часто дають швидший результат. Під час занять калістенікою прогрес повільніший, бо тілу потрібні нові стимули, але можна ускладнювати вправи або додавати обтяжувачі.
Calisthenics basically is just body weight strength training,
Калістеніка, по суті, це тренування на силу з власною вагою, але вона буває різною, і люди застосовують її по-різному.
but there's different types of calisthenics, so people will do calisthenics in different ways.
Гадаю, по суті, ми намагаємося використовувати тіло, щоб поліпшувати рухливість, вчимося підключати різні м'язи, стаємо сильнішими і ліпше рухаємося щодня.
So I think essentially what we try and do is just use our body to improve our movement capacity while
Експерти зазначають, що калістеніка може стати добрим стартом для тих, хто не має доступу до спортзалу.
But in order to progress in the exercise, to keep seeing an increase in fitness, there does have to be additional stimulus.
Але щоб прогресувати і надалі поліпшувати форму, має з'явитися додатковий стимул. Тут допомагає або додавання ваги, або виклик самому собі в калістеніці.
So this is where adding in resistance exercise.
Для вікових занять калістеніка часто зручна. Вона допомагає зберегти м'язи та знизити ризик травм.
Я почуваюся сильнішим не тільки в м'язах, у яких зазвичай стаю сильнішим від роботи з вагою, а й у суглобах і зв'язках, чого мені бракувало в традиційних силових тренуваннях.
I've been able to feel stronger, not only in the muscles where I typically feel stronger from weightlifting, but also my joints and tendons, which I found to be lacking through traditional weight training.
Фахівці додають, не всім безпечно переходити до складніших варіантів, наприклад, відтискання з ногами на лаві. Програма має враховувати цілі, вік та стан здоров'я.